Всім привіт! Сьогодні мова піде про регулятори холостого ходу, або, як іще в народі називають, датчик холостого ходу, які використовуються в автомобілях Сенс, Славута інжекторна, Таврія інжекторна або всіх е, вазів, інжекторних вазах. Значить, до сьогоднішнього дня ми продавали регулятори холостого ходу виробництва Омега. Ось дані. Чому так? Ну, в принципі, всі інші навіть і не розглядали як варіанти для продажу. Чому? Тому що омеговські регулятори якість ніколи не підводила. І тут працювали за принципом продав і забув. Тобто людина поставила, їздить собі, а і нам нерви не робить. І ми сидимо спокійно, торгуємо далі. От. Вони бувають, забув сказати, бували з таким наконечником, ось в кадрі видно. А були ще тож Омега, але тут наконечник трошки інакший. В чому відмінності, я, чесно кажучи, не знаю. <clears throat> На сьогоднішній день, що відбувається? Поставок з Росії з певних причин нема і, скоріш за все, не буде. Тому, а на складах залишки цих омеговських регуляторів вже залишилось там їх декілька штук і у нас, і тому довелося швиденько думати, чим же ж будемо торгувати надалі. А надалі, як виявилось, їх зараз роз, пов... розплодилося повно. Я тут уже повитягав з коробок, щоб зарані, щоб не втрачати час. Тут ось і Аврора, і Ф С О, і навіть Джі Ем. Значить, що про ці чи то регулятори розказувати, в принципі, не знаю, відгуків нема. Ми їх тільки-тільки зараз будемо додавати на сайт нашого магазину і взагалі в продаж у себе тільки додаємо. Тільки від себе можу сказати, що Аврора ось буває металевий наконечник, а буває пластиковий. Зовнішній вигляд абсолютно все решта одинакове. Підключення, ну, звичайно, все те саме. Так само Ф С О. Так, геометрія однакова, зовнішній вигляд. Та ну що він? Зроблений акуратно і чітко, тут не докопаєшся, наконечник металевий. Знов таки, як довго працюватиме, жодної інформації. От. І навіть регулятор Джі Ем, значить, на коробці тут ось такі маємо позначки.
Я вже і так, і так його роздивлявся. Єдине, що мене дуже так, для мене цікаво, те, що на, на самому регулятору ніяких позначків немає, що це General, General Motors робить. От. Одне тільки що я робив, я порівнював його з таким самим регулятором для автомобілів Lanos, оригінал джі ем. Так от у його оці закльопки теж так само зроблені, більш ні на якому такого немає. Пластику тут такий самий, як на ланосовському джі ем. Там, де гарантовано можна з певненістю сказати. От. По ціні вони не дуже відрізняються один від одного. Від сьогодні додамо на сайт, будемо продавати, будемо дивитись, що з цього вийде. От така ось у мене сьогодні презентація. Це навіть не огляд, а я б сказав би більше презентація. Дякую за увагу, це все.